Отже, що ж таке Zig і чому, власне, навколо цієї нової мови програмування останнім часом стільки розмов? Давайте розберемося, що це за звір, які в нього ключові ідеї, переваги і яке його місце у світі системного програмування. І знаєте, щоб зрозуміти, звідки взагалі взявся Zig, варто почати з однієї дуже відомої цитати. Десятиліттями такі системні мови, як C та C були стандартом, неймовірно потужні, так, але водночас небезпечні і дуже складні. І ця фраза від самого творця C, ох, вона просто ідеально описує той біль, який, мабуть, відчував кожен, хто писав на цих мовах. Так, власне, і почався цей довгий пошук. Потрібен був інструмент, який давав би такий самий контроль над залізом, як C, але, знаєте, без цього постійного страху зробити помилку з пам'яттю і без усієї цієї надмірної складності. І от, саме в цей момент на сцену виходить Zig. Це не просто, знаєте, ще одна мова. Це, це ціла філософія. Відповідь, яка побудована на ідеї радикальної простоти і, що найголовніше, прозорості.
В основі Zig лежать три ключові принципи, три стовпи, якщо хочете. Перше – це надійність, тобто код, який важко зламати, який просто працює. Друге – оптимальність, щоб усе літало, працювало максимально швидко. І третє – можливість повторного використання, тобто код, який легко взяти й інтегрувати в будь-які інші проекти.
І як же він цього досягає? А ось тут починається найцікавіше. Подивіться на цю мантру. Що це означає на практиці? Ну, просто кажучи, жодних сюрпризів. Код робить рівно те, що написано. Немає якоїсь магії за лаштунками, невидимих функцій, що викликаються самі по собі. Це дає програмісту повний, абсолютний, безкомпромісний контроль.
Гаразд, з філософією розібралися. Тепер давайте подивимось на конкретні фішки, які роблять Zig таким, ну, таким привабливим.
І перше, про що треба говорити, це, звісно, compile time. Це без перебільшення справжня суперсила Zig. Просто уявіть, можна виконувати шматки програми ще до того, як вона взагалі запуститься, прямо на етапі компіляції. Що це дає? Ну, наприклад, можна згенерувати якусь складну таблицю даних, перевірити типи та хоч прочитати файл конфігурації, і все це без жодних, абсолютно жодних витрат продуктивності під час виконання програми.
Наступний пункт – це просто знахідка для всіх, хто коли-небудь боровся з C або C. Забудьте про складні, заплутані файли make чи C make. У Zig система збірки – це частина самої мови. Це кардинально все спрощує і робить процес одинаковим на будь-якій платформі.
І працює це, ну, до смішного просто. Пишемо логіку збірки на самому Zig, вводимо одну команду zig build і все готово. Але справжня магія – це крос-компіляція. От скажіть, скомпілювати проект для Windows, сидячи на Linux, зазвичай це ціла історія. А в Zig це просто працює? Неймовірно просто. Ще одна дуже розумна річ у Zig – він не намагається винайти велосипед і замінити все на світі. Навпаки, він, скажімо так, дружить з усією величезною екосистемою C. Можна просто взяти будь-яку C-бібліотеку і використовувати її так, ніби вона спочатку була написана на Zig. Жодних обгорток, жодних танців з бубном. А це ж відкриває доступ до десятиліть готового, перевіреного коду. Ну і, звісно, не можна сьогодні говорити про Zig і не згадати про слона в кімнаті, або точніше про його головного сучасного суперника – Rust. Обидві мови намагаються вирішити одні ті самі проблеми старого C плюс плюс, але підходять до цього з абсолютно, ну, зовсім різних боків.
І є одна фраза, яка гуляє в спільноті розробників, і вона, чесно кажучи, влучає в самісіньке яблучко. Zig – це кращий C, а Rust – це кращий C плюс плюс. Подумайте про це. Zig бере простоту і прямий контроль C і просто робить їх кращими, сучаснішими. А Rust, у свою чергу, пропонує потужні абстракції та гарантії безпеки, як C плюс плюс. Але робить це значно-значно безпечніше.
Давайте поглянемо на це в таблиці, так буде наочніше. Філософія Zig – це простота і повний контроль. Робимо так, щоб усе просто працювало. Це ідеально для задач, де потрібна максимальна передбачуваність і мінімум зайвого в голові. Rust натомість ставить на перше місце коректність. Його компілятор – це такий собі суворий наглядач, який перевіряє абсолютно все. Так, у Rust складніше почати, але він на рівні компіляції запобігає цілим класам жахливих помилок. Це, по суті, фундаментальний вибір, що важливіше в конкретному проєкті – абсолютний контроль чи гарантована безпека.
А що з екосистемами? Тут теж цікава картина. У Rust є Cargo, це просто чудовий менеджер пакунків, його всі обожнюють, він зрілий і потужний. А Zig? Zig має свій козир в рукаві. Він може просто взяти і використати всю гігантську екосистему C. Без проблем, без зайвих рухів. Це два абсолютно різні підходи.
Гаразд. Тож, яке майбутнє чекає на Zig? Де його місце у великій грі?
Перш за все, треба бути чесними. Zig все ще не досяг версії один нуль. Це важливо розуміти. Тобто мова ще офіційно в розробці, її синтаксис, стандартна бібліотека – все це ще може змінюватися.
Але, і це дуже велике але. Попри свій нестабільний статус, Zig уже використовується у серйозних продакшн-проектах. Подивіться, Bun – надшвидкий інструментарій для JavaScript, де кожна мілісекунда на рахунку. TigerBeetle – фінансова база даних, де потрібна просто залізобетонна надійність. І ці компанії роблять ставку саме на Zig. Це, мабуть, найкращий доказ того, що мова не просто цікава іграшка.
Підсумовуючи, можна сказати так: Zig – це інструмент не для всіх, і це нормально. Він для тих програмістів, які понад усе цінують простоту і хочуть мати повний стовідсотковий контроль над тим, що відбувається під капотом. Для тих, хто бачить у ньому справжнього, логічного наступника ідей, які колись були закладені в C.
І все це залишає нас з одним, але дуже великим питанням. У цій великій битві за майбутнє системного програмування, що ж у підсумку переможе? Гарантована залізна безпека Rust чи все ж таки радикальна простота і гнучкість Zig? Що ж, час покаже.